Друзі, перші про головне поїхали у відповідь на атаку по Україні, зокрема по центру Києва та нову масовану атаку по всій країні. Пролунали вибухи в Москві. Пишуть, що удар наносився по наземному штабу російської армії. Як мінімум двадцять дронів пекло, за понад сімдесят невідомих ракет загинули щонайменше сто сорок військових. Спецназівців загинули і генерали з іншими високими чинами. Зе Ес У ударили по скупченню операторів дронів, пишуть російські телеграм-канали. Помийка росіян. Були там і генерали та багато офіцерського складу. Загиблих дуже багато, крики поранених, госпіталі Москви забиті. Від рани загинули високопоставлений генерал не тільки Росії, але й К Н Д Р. Що ж, це є недільний ранок, вони запам'ятають надовго. Путін і його оточення. Це політичні імпотенти, не здатні захистити власних громадян навіть у столиці Росії. Влада Р Ф розкрадає державні гроші, оборонні споруди на десять мільярдів рублів у Білгородській області, що не працюють, є доказом цього. Розв'язана Росією війна повертається туди, звідки вона почалася, і все збільшуватиметься в геометричній прогресії. Про це сказав російський опозиційний політик Дмитро Гудков. Путін боягуз і дуже боїться взагалі пов'язувати із собою якісь негативні новини, і те, що він хоче якісь, прокоментував Адар атаку дронів на Москву. Це тому, що неможливо вже було пройти повз, бо вся країна це обговорює. Вони політичні імпотенти, які не здатні не те, щоб спецоперацію провести і перемогти, або дійти до Берліна, як вони кричали за допомогою своїх пропагандистів, а не можуть уже захистити власних громадян навіть у столиці. Дрони пролітають над будинками тещі спікера Держдуми, голови Газпрому. Ото що вони можуть сказати в цій ситуації. Вони програють. І дай Бог, щоб військова поразка настала якнайшвидше, щоб цей злочинний терористичний режим впав і в Росії змінилася влада. Це буде, мені здається, найголовніше свято на планеті, коли світ позбудеться Путіна, сказав Гудков. Політик вважає, що проти путінського режиму виступають у Р Ф і далі, використовують різні способи. Українсько-російська влада вже потрохи втрачає контроль. Коли країною керують терористи, узурпатори, диктатори, які просто роблять життя нестерпним, то в міжнародному праві давно вже прописано таке поняття, як право на повстання. Тому проти Путіна будуть використовувати різні методи. Хтось діятиме як російський добровольчий корпус, хтось у дипломатичному фронті братиме участь у інформаційному тощо. Усе це говорить про те, що російська влада потихеньку втрачає контроль і над армією, і над економічними процесами, і над регіонами, над кордоном, тому що війна вже просто в різних інтерпретаціях повертається туди, звідки вона прийшла, в Україну, зазначає гість ефіру. Він нагадав, що експерти і аналітики неодноразово говорили про те, що рано чи пізно щось відбуватиметься вже на території Росії або у вигляді вторгнення добровольців, партизанів, або це буде якась армія, або це буде громадська війна вже в самій Росії. Я думаю, що зараз кількість проблем, з такими зіткнеться Путін, зростатиме в геометричній прогресії, сказав Гудков. У даній ситуації, коли він навіть більше значення має не тільки те, що в Білоруській області сталося, а дрони над Москвою. Росія вже велика країна і, як правило, якісь найважливіші саме революційні події завжди відбувалися у столиці. У регіоні завжди Можна вирішити все оперативно. Якщо це економічна проблема, заткнути якісь дірки, гроші дати або відправити туди ОМОН, або ще щось. Але коли прилітають дрони в Москву, коли прилетіли спокійно над рубльовськими дачами російських чиновників і держслужбовців, і тільки ям там П П О вже якось примудрилася збити їх. Хоча всі прекрасно розуміють, що це були найпростіші дрони, а могло би прилетіти щось дуже крутіше. І рано чи пізно всі розуміють, що це прилетить. Адже, як написали в мене десь у коментарях, не бомбите і не бомбіте будьте. Якщо ви бомбардуєте українські міста, якщо вбиваєте людей і дітей і думаєте, що вас назад не прилетить, сказав гість ефіру. Це, зокрема, репутаційний удар по так званих правлячих російських елітах, зважає Гудков. І тепер вони навіть не можуть відсидітися десь у будиночку на Рубльовці, тому що туди щось може прилетіти. Думаю, що всі ці події, звісно, матимуть серйозні наслідки, тому що у певний момент, якщо у Росії складеться консенсус, що влада програє війну, значить, тоді путінський рейтинг впаде, і я думаю, це підштовхне розкол еліт і який-небудь варіант палацового перевороту, резюмував Гудков. Він також наголосив, що передсічні росіяни і елітам потрібно розуміти, що головна загроза для них виходить із Кремля. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.